Всім привіт! І традиційно наше відео починається з того, що у нас щось зламалось. От, наприклад, вчора зламався бойлер, тому його зняли і замовили новий. Тобто, давайте рахувати, <clears throat> що у нас зламалося за останній менше, ніж місяць, мабуть. Котел газовий, пральна машинка і зараз бойлер. Я вже думаю, ну давайте робити ставки. Що наступне? Йоханий бабай. Ось це прекрасне місце, де він висів, тепер його нема тут. Все. Тож буду вам знімати, як нам доставлять новий бойлер, як ми його будемо встановлювати, якщо майстер дозволить мені його знімати. Ну, просто бувають такі моменти, що у тебе летить к бісовій матері все. От просто. Так, друзі, нам повісили вчора бойлер. І бачите, він так от висить над унітазом, і мені так страшно, я боюся цієї історії. Ну, мабуть, мене мами деякі зрозуміють, коли є якесь мінімальне таке страшне, як оце, ти цього боїшся. А далі хороші новини для моєї сім'ї. <laughs> Я, можливо, теж з'їм один. Коротше, хочу спекти пиріжків. Солодких, здобних із сливами. Тому дістала все, що заморозила. Ну, у мене там ще є. Заморозила, дістала, буду робити. Розморожу і замішу тісто. Не знаю, передивлюся, що в мене там є, щоб було і борошно, і цукор, і все таке, і яйця. Тому такі плани смачненькі. Так, починається процес потрошечку. Ось що нам потрібно. Такі інгредієнти, ось сливки. Нарешті. Вони, знаєте, я їх розморозила, і потім вони ще стояли десь добу, з них стікала вся волога, сік, ну, все, що там було. Тож вони тепер такі, знаєте, як, ну, не течуть, скажімо так. Тут у нас сіль, дріжджі. Обов'язково я завжди беру свіжі дріжджі. Ніколи сухі, це дуже-дуже рідко. Я не знаю, мені чомусь здається, що от випічка — це такий кайф, оці дріжджі, як вони пахнуть.
Прям дріжджі, кайфік. Так, це олія, молоко, цукор, борошно. Борошно я люблю зернаві, але не таке, а ще є таке коричневе пакування. Там більший процент білку і якби клітковина, ну ці всі справи. Коротше, це теж непогане, але те краще. Я, до речі, в одному зі своїх відео показувала, не знаю, мабуть, це був шортс, яке я використовую борошно. Це у нас масло, це у нас яйця. Я так люблю ці всі ділішки. Просто подивіться, яка краса, все таке апетитне, все таке гарнюнє. Ось зараз покажу, як ці дрожжики, ой, ще й впало, показала. Ну, коротше, ви поняли. Як вони кришаться, мама мія, ну як. Я не можу передати словами, але я кайфую від цього всього. Так, поїхали. Перший етап у нас опара. Це 200 мл молока, 15 грамів пресованих дріжджів і 200 грамів борошна. Як молока, так і борошна. Це легко запам'ятати. Потім ми це все змішали. І тепер я буду просіювати ці 200 грамів борошна через сито, перемішаю і покажу, що далі. Бачите, от я перемішую і вже починають працювати дріжджі. Вони свіженькі, тому одразу активуються. Бачите? Булічки вже починають там працювати. Масло я не розтопила, просто воно було кімнатної температури, і воно зараз дуже-дуже добре змішається з цим всім і піддасться. Так, здоба в нас теж готова. Опара готова. Ми будемо чекати, поки вона підніметься хвилин 30. Вона збільшиться в об'ємі, і потім ми це все змішаємо. І поки ми це все чекаємо, подивіться ще раз на прекрасні сливи, які я морозила. І теж в мене є відео, як я їх там заморажувала, як я їх складала. Дуже цікаво, як людина <laughs> заморажує сливи. Все, зараз зроблю собі кавуську і продовжимо. І, до речі, не забувайте про ванільний цукор, як я. От я вже згадала. Ну, добре, що ще не пізно. Як він пахне, як він пахне. Так, кава в мене готова. Опара теж готова. Зараз. Так, я собі куплю штатив, чесно. Ну, що це таке? Ось у нас така опара.
Це просто якийсь кайфік, я вам кажу. Отак от на сонечки. Давайте дивіться разом. Боже. Ну, дуже гарно. Все супер, піднялося. Ну, бо дріжджі, дуже добрі дріжджі, дуже такі вони свіжесенькі і якісні. Тепер я зараз опару в здобу перемішую, потім додаю борошно. Борошно додаємо так. Залишок це 300 грамів, але давайте так, не за один раз, в кого яка мука. Тобто ви додаєте і там трохи грамів 50, там 30 залишаєте. Можливо, вони і не будуть треба вам, а можливо і будуть. Опару ми змішали зі здобою. Тепер додаємо ось цю муку, хочеться мені завжди сказати, борошно. Дивіться, як це красиво. Просто ось це тісто. Яке воно таке лагідне, якесь вже таке смачне, запашне. Якби ви чули, як воно пахне через екран, це було б щось вау. Воно пахне ванількою, таким тістом вже, як булочкою, дріжджі ці. Дивіться, як гарно на сонечку це все. Я не можу просто. Ось таке вийшло тісто у нас, і його тепер ще треба вимісити. Ну, я хочу сказати вам, що я до тієї кількості борошна ще додала столову ложку без горки. Тому так, буду зараз вимішувати. Дістану свій килимочок силіконовий і буду мішати. Ось такий у мене килимочок, і я зараз буду на ньому вимішувати тісто, поки воно не стане таким еластичним і не буде приставати до рук.
On the corner where the shadows creep, whispers of the city's secrets they keep. Underneath the street lamp steady burn, life's a game of dice, waiting your turn. City lights shine, but they never show the truths we hide, the things we don't know.
Так, тісто ми замісили, воно готове і воно повинно ще підійти хвилин 40 до годинки. Зараз я йду за сином в школу, потім ми їдемо до стоматолога, потім їдемо на дачу. Ой-ой-ой. Я, мабуть, його поставлю. Ну, спочатку воно буде в мене підходити так просто при кімнатній температурі, а потім в холодильник, тому що краще хай не доброде, ніж переброде, буде кисляк. Отже, я показую вам, як виглядає тісто після того, як воно пробуло вечір і ніч в холодильнику. Починаємо його мнять. Це воно ще холодне, але бачите, все з ним супер добре. Воно еластичне, воно пахне свіжим тістом, не переброженим. Хтось скаже, в сенсі так довго, ви що, маринували те тісто? Але це, ну, якби працює, це норм для дріжджового тіста. От бачите, все з ним супер.
On the corner where the shadows creep, whispers of the city's secrets they keep. Underneath the street lamp steady burn, life's a game of dice, waiting your turn. City lights shine, but they never show.
Я все-таки не можу заспокоїтись і хочу вам показати при гарному такому освітленні, як виглядає це тісто. От його структура, ви просто подивіться. Ну, це якийсь кайфік. От, подивіться, яке воно. Воно не липне.
Воно пластичне, воно ніжне, воно таке дуже піддатливе, м'якесеньке. Головне, небагато борошна, щоб не забити. Буду брати по ось такому одному шарику, розкочувати його, начиняти сливою. Сливу я буду перед цим різати, ну, мабуть, на 4 шматочки, таку половинку. Порізали, положили, поклали в тісто і потім присипали ще цукром і защепили. Я зараз спробую показати. Боже, мені треба штатив, люди добрі. Так, все, зараз буду показувати. Давай трошки піддивимось, що там відбувається. Ого! Так, бачу, що підтік оцей сиропік, але це нічого, це буде ще смачніше. Карамелізований низ. Ну що? Угу.
Так, духовка в мене не вимикається, бо я маринувала гомілки. Отак, гомілочки. Там йогурт грецький і соус ягідний. Якщо цікаво, потім покажу. Так, ось таке буде у нас м'яско. Тиц, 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 тиц. 190 градусів. Пока м'яско. Так, друзі, оце я так приходжу з Варусу. Дивіться. Яка краса продавалась. Мама мія. Просто подивіться, подивіться на цю. Морда, не фокусується телефон, тільки на цій жабі малій. Ну, все одно добре. Так, позіруй, позіруй. Скупилася трошки, там зеленушка, що там ще, хлібчик, ну таке. І оце 50 гривень коштувало. Ви подивіться, яка краса. Ну, коротше, сьогодні ми поїдемо на дачу, там треба відвести колеса, тобто, ну, літню резину, бо вже чоловік на зимову перебули ми машину. І я їх посаджу. Ну. Так, зараз я буду снідати і хочу показати, ну, можливо, хтось не їв, не куштував ще ось таку редьку. Це мій омлетик вистигає. Редька, ну, не знаю, як вона там називається, червона. Ось вона так виглядала до того, як я її покромсала. Ось. Дуже смачна, корисна, ну, знаєте, так? Просто редька. Це класний такий, скажімо так, арсенал клітковини. Ось так.
The evening drips like honey, oh so slow. A saxophone whispers.
Так, ми приїхали на дачу. Зараз посадимо декілька хризантемок. Вон мої ліхтарики горять. І вже розквітли ті хризантеми, які я садила. Боже, як я довго це все знімаю. Ну, отак. Отже, ще один раночок. Я відвела сина до школи. Сьогодні неймовірно чудовий день, тому що п'ятниця, і вона не проста. Вона п'ятниця перед канікулами. Я вам хочу показати розпаковку з АТБшки на 893 гривні. Поїхали. Ось така немалесенька купка продуктів. Дивіться.
Форель була по знижці. Люблю брати рибу червону по знижці. <laughs> Дайте знати, хто ще такий. Яблука, арахіс, цибулька, капуста, грибочки, спагетті. Це Архипу, а це мені, бо я все ж таки ще на дефіциті калорій. Чиабата, ось такий сир. Теж люблю, коли сир на знижки, але знижки не було, довелося брати. Так. Так, томатне пюре, ось такий рулет курячий. Ну, всі вже про нього знають, весь TikTok гудів. Тут, в принципі, состав, ну, такий нормальний. Єшки є, але єшки не такі страшні, як підсилювач смаку. Тому це, якщо ви думаєте, що у нас є дитина від 6 місяців, ні. У нас є дитина 9 років майже, але оскільки він не їсть нічого з кисломолочки, я ось таке беру і просто прошу, будь ласочка, з'їж малесенький, це дуже ж малесенький об'єм, тому, ну ладно, мама з'їм. Отак у нас все це відбувається. Хочу сьогодні зробити спагетті і зробити ось такий соус, перчик, гриби, цибулька, все це посмажити, ще морквинка, можливо. Потім там томат туди, я вже якщо сказала, можливо сказала. Перебити все це на блендері і буде таке типу томатна якась там томатно-овочева паста. А, ще чесночок буде до спагетті, бо мої не їдять спагетті і взагалі макарони. Ну, в принципі, я розумію, мені теж не смакують вони, якщо там немає якогось там соусу, кетчупу, але соуси не дуже класна штука, їх краще не вживати часто, особливо мені зараз, бо я тоді хочу дуже багато їсти з цими соусами. Там ще є цукор, ну і плюс дитині, він дуже любить ці всі кетчупи, полюбляє, але ж там, да, ми купляємо з гарним складом, але покупний соус залишається покупним соусом. Ось така у мене розпаковочка. Хочу показати ще один такий простий рецептик. В цьому відео це вже останній рецепт. Дивіться, смажимо гриби, смажимо ось це все перчик болгарський, морквинка, цибулька, часник. Я спеціально це все порізала великими шматками, тому що це коли обсмажиться, потім ми додаємо пюре томатне або там сік томатний, ну, пасту, кому що хочеться, в кого що є. Потім це все тушкуємо і перебиваємо на блендер. Ну, я туди ще добавлю кінзи, Петрушки, у кого що є, додайте зелень, якщо ви це любите. Ну, звісно, спеції, трошки, можливо, там цукру, таке, щоб було якби до смаку. І це виходить дуже-дуже класна така заправка для, як всі кажуть, паста, я скажу макарони, тому що, якби, давайте по-чесному, ну, ми ж українці, не спілкуємося один з одного. Чи хочеш ти, Василю, пасти? Ну, як би, макарони, так. До макаронів виходить дуже класний. Ну, я зварила спагетті вже, тому зараз зроблю цю заправочку і буде якби замість соусу, там, кетчупу. Це смачно. Особливо, коли там є перчик і гриби. Це смачно. Отже, коли у нас всі інгредієнти підсмажилися, ми туди додали і воду, і томатну пасту, і спеції, все це накрили кришечкою. Ну, хвилин, може, 10, може менше, воно протушилося. І зараз будемо блендером все це змішувати, і буде соус. Так, друзі, ось така історія. Дивіться, ось спагеттюшки. Насипали собі. Потім зверху таку штучку смачненьку. Тут грибочки, томатик, ну все таке, знаєте, от клас. Песто на мінімалках. Все, я вам дуже дякую за перегляд. На цьому відео закінчується.